Вітаю всіх, і дорослих, і малих, і хочу всім розповісти, які цікаві свята відзначають в Україні і не тільки першого серпня. Одне із свят – це Міжнародний день собаки-поводиря. Друге – день народження тваринок у притулках. Про це і поговоримо. Міжнародний тиждень собак-поводирів відзначають дуже і дуже давно. А на початку двадцятого століття в Німеччині з'явилися перші школи для собак. Досвідчені інструктори навчали псів-поводирів допомагати пересуватися людям, які втратили зір. Надалі такі школи почали створювати в інших країнах світу. А іще у понад п'ятдесяти країнах світу відзначається день народження вихованців в притулках для тварин. В цей день волонтери проводять благодійні акції та розповідають, чим можна допомогти тваринам. В Україні з початком війни з'явилися свої пухнастики-герої-помічники. Одного з них ви точно знаєте. Це пес Патрон. А ви знаєте, що саме робить Патрончик? Так, він шукає міни. Навіть має нагороду від президента України Володимира Зеленського. Медаль за віддану службу. Він багато чого вміє. А що саме, ми дізнаємося після того, як прослухаємо пісню про пса Патрона. Сідайте зручненько та слухайте уважненько. Напишіть мені обов'язково в коментарях, що іще вміє робити наш герой Пухнастик, і чи цікаво вам було дізнатися про ці свята.
Пес Патрон їв макарон, а до того ще батон. Апетит патрона є, він постійно щось жує. Апетит патрона є, він постійно щось жує. Пес Патрон купив айфон, гавкнув сильно в мікрофон, облизав увесь екран, селфі кинув в інстаграм, облизав увесь екран, а селфі кинув в інстаграм. О, пес Патрон, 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 о, пес патрон взяв камертон, заспівав з ним в унісон, і за то його концерт смакував смачний десерт, і за то його концерт смакував смачний десерт. Пес патрон грав бадмінтон, гордо вийшов на газон, і ракеткою в зубах по валанчику бабах, і з ракеткою в зубах по валанчику бабах. О, пес патрон, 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 о, пес патрон став на кордон, поруч рідний батальйон. В Україні захист є, бо патрон нас береже. В Україні захист є, бо патрон нас береже. О, пес патрон, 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 о, пес патрон. Гау, гау!